Вітаю вас на своєму каналі. Зараз актуальна тема після того, що дивлюся і дивляться основна маса тарологів, війна в Україні, розвиток війни. Найактуальніша на сьогоднішнє 5 листопада саме вибори президента США. Зараз хочу подивитися, чи закінчаться вибори без наступних перегонів, чи будуть оскаржені вибори. Сьогодні з 5 на 6 листопада відбуваються вибори і підрахунок голосів, тому що вибори у цій країні вони почали раніше, там у них по якимось штатам вже деякі люди проголосували. Чи буде дебати, чи будуть дебати по тому, хто виграв, хто не виграв, чи буде оскарження виборів у США найближчий час? Дивлюся. Ну, да, до кінця місяця, до кінця листопада, чи буде оскарження виборів? Так. Аркан Страшний суд каже, що так, все-таки зміна у виборах між кандидатами у президенти Дональдом Трампом і Камалою Харріс показує, що все-таки знову, знову і знову буде оскарження результатів виборів, тому що буде приховування голосів. Дивіться, це карта взагалі, карта обману іде. Якщо просто трактувати цю карту, то це карта обману, тому що обманним шляхом будуть набрані голоси. Карта помірність. І у декількох районах Америки все-таки підтасовка голосів буде. Кажуть карти, що вищі сили підказують, що все-таки по страшному суду, суд, судилище, да, ще щось будуть вони там вирішувати, хто не добрав голосів, хто приховав голоси. Так, оскарження рішення саме президента США, хто там переміг, буде. І це я дивлюся, що найближчий час до кінця листопада. Нагадую, сьогодні вночі з 5 на 6 у них відбуваються вибори в Америці саме президента, який має дуже великий вплив, оце саме вибори оці, кого виберуть, вплив саме на становище війни, становище України в цій війні. Підписуйтеся на мій канал, задавайте запитання, пишіть коментарі. Ваша Олена.